Яка ж епідеміологія посттравматичного стресового розладу? Ми знаємо, що приблизно 6% дорослого населення в певний момент свого життя буде мати посттравматичний стресовий розлад. Відомо, що основною причиною посттравматичного стресового розладу на сьогоднішній день є сексуальне насильство. Приблизно у 33% людей, які зазнали його, розвинеться ПТСР. При цьому у 94% жертв зґвалтування симптоми будуть наявні уже протягом перших 2 тижнів після травматичного досвіду. Говорячи про показник поширеності ПТСР протягом життя у жінок, то він в районі 10% порівняно з чоловіками, який становить приблизно 3,5%. Цивільні жінки мають рівень поширеності протягом життя приблизно 8% в порівнянні з 13,4% серед військових. Ми знаємо також, що от якщо говорити про ветеранів, які повернулися з воєн в Америці, то від 11 до 23% мають посттравматичний стресовий розлад. Якщо ж говорити про шанси померти, то ветерани в півтора рази більше шансів померти мають від самогубства, ніж прості цивільні люди. 30% осіб, які отримали перший негативний воєнний досвід, та 85-100%, які пережили нацистські концтабори, вони мали посттравматичний стресовий розлад. Шеститижнева когнітивно-поведінкова терапія може допомогти зменшити вираженість симптомів приблизно на 50%, приблизно у 21-46% в залежності від дослідження, яке проводило оцінку даних. Люди з посттравматичним стресовим розладом, які вживали канабіс для лікування своїх симптомів, мають приблизно в 2,5 рази більше шансів одужати від цього стану. Хоча не варто зловживати психоактивними речовинами, тому що ми не знаємо, як конкретний індивід відреагує на них. Якщо ж говорити про причини посттравматичного стресового розладу, то на першому місці, як ми говорили, є зґвалтування. Приблизно в 50% випадків буде ПТСР. Фізичне насилля або важке побиття приблизно в 32%. Інші види сексуального насилля під 25%. Якщо говорити про якісь серйозні травми внаслідок нещасних випадків, то тут близько 17%. Якщо ж говорити про напад на людину з використанням ножа чи вогнепальної зброї, то тут приблизно 15%. Несподівана смерть любимої людини 14%, життєво небезпечна хвороба дитини 10%, свідки вбивства чи серйозної травми 7,3% і природні катастрофи близько 4%. Варто пам'ятати той момент, що психотравми, вони мають здатність нашаровуватись. Тобто, якщо людина пережила чи стала свідком смерті, там, кількоразової смерті там, близьких людей, смерті побратимів або ще когось, то ймовірність розвитку ПТСР збільшується в багато разів.
Приблизно 60% людей, які пережили травму, вони продовжують страждати від симптомів ПТСР через рік після посттравматичної події. Якщо ж говорити про теорії розвитку посттравматичного стресового розладу, мені імпонує генетична теорія. Вона говорить, що здатність переживати травму без розвитку симптомів до небезпеки тим вище, чим у більш далеку епоху з'явилася небезпека даного типу. Що мається на увазі? Якщо ж, наприклад, думати про первісних людей, то у них зазвичай були якісь травматичні події, пов'язані з природою, тобто напад звіра, наприклад, пожар, наводнення. Якщо ж говорити про небезпеки, які виникли недавнім часом, це, наприклад, фізичне насильство, це є участь у бойових діях. Так от, ці нові події, вони переживаються набагато важче і у більш високих випадках призводять до розвитку ПТСР. Так от, статистика каже, що якщо людина пережила лісний пожар, то ймовірність розвитку ПТСР до 5%. Якщо ж говорити про фізичне насилля відносно хлопчика, 22% і участь у бойових діях під 40%. Тобто тут є чітка тенденція до збільшення ймовірності розвитку ПТСР в залежності від новизни події.